Це Ужгородська станція екстреної меддопомоги. Тут працює 10 бригад, розповів заступник начальника Ужгородської станції екстреної меддопомоги Михайло Бойсак. За його словами, загалом на станції працює близько 45 лікарів.
Ну, також наші працівники є на передовій, тож вони захищають, хто як не екстренка. Це перші, які працюють на нульовці. А коли відключали світло, то також прийшлося нелегко, тому що збільшилася кількість викликів, нічних викликів, збільшилася кількість ДТП із-за відключення вуличного світла. Також проблеми були з ліфтами, які не працювали, бригади застрягали в ліфтах, змушені були працювати з ліхтариками. В середньому за добу Ужгородська станція обслуговує близько 80 викликів, тобто 8-10 викликів на бригаду. Гіпертонічні кризи, зимовий період температури, багато дитячих викликів, багато є вуличних викликів, тобто просто лежить людина.
Близько 1000 викликів за зміну з усієї області опрацьовують працівники диспетчерської служби, каже старша фельдшерка Центральної диспетчерської Закарпатського центру екстреної меддопомоги Вікторія Терпак.
Всі жителі міста Закарпатської області телефонують на лінію 103, кому що, яка причина, чи погано, чи там щось, якийсь надзвичайний стан трапився. Всі телефонують, диспетчер приймає виклик. І диспетчер випитує, якщо потребує екстремедичної допомоги, диспетчер приймає цей виклик, випитує чітко адресу, ім'я по батькові, це вноситься все комп'ютеризовано і другим диспетчером напрямку передається бригаді. Є лікарські, є фельдшерські бригади, кому найближче доїхати, щоб надати цю медичну допомогу. Дуже важко ще було працювати в зв'язку з тим, що не було електроенергії. Це все диспетчер вручну, виклик диктував кожній бригаді, кожному лікарю, до кого їдуть, ім'я по батькові, причина, зв'язувалися з лікарнями. Так само звітність кожного виклику знімав диспетчер. Це були дуже важкі часи.
Закарпатський центр екстреної меддопомоги має 11 станцій, 3 підстанції, 64 пункти постійного базування бригад, розповів його директор Фома Білинець. За його словами, територію області обслуговують 106 бригад, з них 33 лікарські та 72 фельдшерські.
Фізичних осіб у нас працює біля 1500. Принципово, що колектив сталий і надзвичайно, може і не повірити, але в нас є черга молодих фахівців, які бажають працювати в службі екстреної медичної допомоги. Багато роботи проводимо якраз з нашими військовими, на жаль, багато поранених, багато здійснили перевезень наших поранених важких в спеціалізовані заклади як нашої області, так і за межі, навіть і за кордон. Тому навантаження дійсно зросло і серйозне.
За словами Фоми Білинця, працівники Закарпатського центру екстреної меддопомоги опрацьовують близько 300 тисяч викликів швидкої на рік. Олександра Завадяк, Віктор Пойда, Суспільне новини.